Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про нагальну тему, про провокаторку Мар'яну Безуглу і як Банкова намагається нівелювати і спотворити всі ті мітинги, які відбуваються вже три доби поспіль в різних містах України. Отже, контекст ви всі знаєте, Зеленський та його команда вирішили порятувати своїх від підозр НАБУ і вирішили хакнути антикорупційну реформу і зробити так, щоб НАБУ і САП фактично перетворилися просто в декорацію, щоб вони були залежні від генерального прокурора і від волі Банкової. І от уже стала відома інформація, що та людина, на котру якраз і готували підозру НАБУ і САП, а саме головний зе-гаманець Тимур Міндіч, перебуває зараз за кордоном в Австрії, очевидно, він попередньо сховався від цієї підозри. І от що відбувається. Тепер українська молодь із цитатами Сергія Жадана на картонках із потужними матюками приходить щовечора під стіни Банкової з боку театра імені Франка і вимагає повернути все назад і перестати тягнути нас до Росії. І от дивіться, що ж тепер робити владі? Вони думали, що в них все схвачено, вони думали, що українська молодь точно не вийде на вулиці. І те, що я бачу, випускають постійно пули або провладних блогерів, або вже задіяли навіть головну пропагандистську владну, яку звати Наталка Мосійчук. Вона там ціле відео випустила, що хто ж цей фінансує оцей воєнний майдан. І от коли на третю добу відбувалися всі ці мітинги, влада вирішила діяти рішуче, і там в епіцентрі цих подій з'явилася депутатка дуже одіозна Мар'яна Безугла. Дивіться, чому влада взагалі перелякалася виходу молоді і того, що ця молодь щовечора виходить із цими картонками. Найперше, Офіс президента України, він не дуже розуміє ситуацію назовні, він не вивчає настрої суспільства і взагалі він дуже намагався приручити той електорат, який отримав свій електорат зрілості уже або під час повномасштабного вторгнення, або ем, хоча б під час, знаєте, епохи Володимира Олександровича Зеленського. І чому саме на молодь вони робили ставку? Тому що коли ми згадаємо вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, а їх було два у нас, і президентські, і парламентські, дві акції, так от тоді якраз таки Володимир Олександрович і його команда дуже покращили свої результати через те, що вміли працювати із соцмережами, випускали оці ролики з хот-догами, і це багатьом молодим людям зайшло. І ну і не тільки молодим, там, якщо подивитися вибірку виборців, то там всі голосували приблизно однаково. Так от, ставка на те, щоб всіх зігнати у телеграм-канали і розповідати, знаєте, оці героїчні історії про Арестовича, який витирав свій гранатомет об тюль на Банковій, або е, видати нову історію про те, як Зеленський і Єрмак зі штурмовими гвинтівками відбивали буцімто центр Києва від ворожої навали, ну, воно насправді не працює, і те, що от я віддивилася, весь TikTok, весь Threads, весь Twitter забитий мемасами і такими достатньо жорсткими жартами з цього приводу. Так от, коли ми подивимося на оцю роботу з телеграм-каналами, мене потішила одна дуже цікава новина про те, що речниця Андрія Єрмака Даша Зарівна звільнилася, сказала, я вже з ним не працюю, тому що, за чутками, ця пані якраз таки і займалася цією роботою популяризації оцих меседжів влади якраз таки через телеграм-канали і тіктоки. Тому це таке свідчення профнепридатності цієї особи і визнання того, що о, Банкова вона профукала тих, хто, на щастя, не, не дивився ні серіал «Слуга народу» і не дивиться, безумовно, те, що називається «Квартал». Тому приперлася Мар'яна Безугла і намагалася перетягнути увагу із одних проблем на інші. От там є оці відео, фото в інтернеті, шикарне фото ви могли бачити на обкладинці, да, як ця Мар'яна там приходила і які картоночні плакати одразу ж намалювали українські молоді громадяни за її спиною. Так от, вся ця чортова політикиня намагалася змістити акцент із корупції Зеленського на проблеми в армії. І підняла вгору свій планшет, де було написано «Сирський у відставку», відставка Сирського. І, на щастя, знаєте, хоч там багато хто вперше прийшов на ці мітинги в житті, для молодих людей це взагалі, знаєте, така посвята в українські громадяни. Так от, на щастя, багато хто це розцінив як відверту провокацію і почав посилати Мар'яну геть. І це дуже важливо, тому що сама Мар'яна, нагадаю, вона була серед тих двохсот шістдесяти трьох депутатів, які руйнували якраз таку цю реформу НАБУ і САП. А по-друге, давайте ж згадаємо, хто така Мар'яна Безугла. Це людина, яка здобула свою медійність через те, що вона багато років поспіль була якраз членом Комітету з питань національної безпеки та оборони. І якраз вона накручувала настрої стосовно мобілізації, демобілізації. Саме вона коментувала оці всі питання е, термінів служби. І давайте не забувати, що ця ж сама людина, яка зараз виходить на вулиці із планшеткою відставка Сирського, зіграла дуже негативну роль у качі, розкачуванні і просто таке випилюванні з посади колишнього нашого головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. От давайте згадаємо листопад дві тисячі двадцять третього року, лютий дві тисячі двадцять четвертого, як тоді Мар'яна Безугла і її подібні намагалися Знецінити Валерія Залужного, захейтити його, обісрати, назвати його алкашем, нездарою, все для того, щоб його звільнити. І тоді Мар'яні і її товаришам по розуму це вдалося, і чим це обернулося для України? Падінням Авдіївки і тим, що у нас посипався якраз таки Донецький фронт. І знаєте, коли зараз, під час літнього наступу, під час того, коли у нас проблеми в Покровську і от з тих новин, які є в відкритих джерелах, не все чудово на Запорізькому напрямку Українського фронту, саме час відставляти головнокомандувача Зе Се У, тому що Мар'яні Безуглій так захотілося. А по-друге, це була спроба, знаєте, втягнути оцих цивільних громадян, які вийшли з цивільного питання, які а, намагаються утримати вектор демократичного нашого розвитку після війни, щоб ні в кого не було спокуси сказати, що все, ми тут, значить, не будемо дружити більше ні з Сполученими Штатами Америки, і в Європейський Союз нам не треба, ми хочемо це дружити з Росією, ми хочемо далі торгувати всім, чим тільки можна з Росією, нам воно не треба. Так от, це було таке намагання змістити ці акценти і втягнути оцих цивільних, які вперше вийшли на мітинги з розрахунку, що вони всі тупі, не читають закони, проплачені, щоб вони якраз таки замазалися у тих питаннях, якими безпосередньо має займатися президент України, ставка, яку він створив, і такі депутати, як Мар'яна Безугла, які представляють партію влади, чи займаються системно питаннями оборони. Так от, дивіться, дуже добре, що молоді люди не повелися на цю провокацію, тому що це все питання до президента, це все питання до його уряду, тим паче в уряді зараз оновленому, покращеному, всі ті люди, яким президент Зеленський довіряє, Шмигаль у нас міністр оборони, Умеров у нас секретар ер ен бе о, Юлія Свириденко у нас прем'єр-міністр. Займайтеся питаннями мобілізації, демобілізації. Займайтеся тим, на які гроші далі утримувати сили оборони. Не втягуйте туди цивільних, не намагайтеся перекласти власну відповідальність, яка вже там шість років плюс, на плечі тих людей, які вперше вийшли на мітинги. Тому, дивіться, чому відбувається оце знецінення? А, буквально, знаєте, в унісон Банкова дала величезного маху, тому що вони випустили оцей матеріал про те, як Зеленський і Єрмак там ночей не сплять, сплять разом, дивляться фільми для того, щоб оце ж виграти війну. І тут трапилася ця історія із НАБУ і САП. І виглядає воно тепер немножко по-дебільному. Тому що насправді виглядає ця картина зовсім інакше, що поки наші очільники розважаються у бункері Банкової, дивляться фільми, їдять там, п'ють там вино, обжираються мівіною, ще там, прости господи, не хочеться думати, що роблять. О, о, багато молодих мітингарів, у яких дуже часто родичі на фронті, вони вийшли на вулиці і відстоюють наш демократичний вектор розвитку. Тому <clears throat> Дивіться, коли не проходять ці улюблені маніпуляції Банкової, а вони, знаєте, стандартні, їх можна було навіть в цьому моменті абсолютно виокреслити, в хід ідуть саме оці провокації від Мар'яни Безуглої. І з тих е, маніпуляцій, які мені зайшли і які я оцінила, от давайте зацитую кілька. Дуже багато депутатів і наближених там блогерів до Банкової постили про якихось патріотів на грантах, які чомусь, знаєте, от працюючи на західних грантах, буцімто тягнуть нашу країну до Москви. І таким чином буцімто дестабілізують ситуацію на користь Путіна. Хоча е, можна знайти архівне відео Путіна за два дні до повномасштабного вторгнення, і там Путін чорним по білому каже, що от САП і НАБУ – це два органи, які працюють за гроші американців, і оце от воно нам заважає. Тому, знаєте, є ще велике питання, хто в даному випадку працює на Росію, хто ламає суспільство через коліно і намагається притягнути нас до Росії. При цьому абсолютно перекреслюючи наші перспективи поствоєнні на те, що ми будемо у Є С і те, що нам будуть давати наші західні партнери за ці антикорупційні реформи гроші на оборонку. А оборонка, я нагадаю, це сфера, яка засекречена, і дуже часто там пасуться якраз таки люди президента, які якраз таки не хочуть отримувати повістки від САП і НАБУ. І потім виходить така історія, як з Тимуром Міндічем, ховаються в Австріях. І дивіться, є ще такий момент. Коли Банкова хоче сильно дискредитувати мітинги, то треба думати, кого ти туди посилаєш. Тому що сьогодні прийшла Безугла, а завтра може прийти Бужанський, післязавтра Коля Тищенко може прийти і принести лимони. Як пам'ятаєте, він колись ходив в Києві, де була трагедія біля одного будинку. Тому щось мені, знаєте, підказує, що насправді ні Коля Тищенко, ні Бужанський вони в маси не підуть, і Безугла – це те єдине, що могла випустити, поспілкуватися з українським народом наша Зе-влада, наша Зе-Банкова. А чому так? Тому що Зеленський дуже чітко розуміє, що він то дурниць наробив, і ти його ніяк не перекриєш, і скільки б ти платних блогерів з платними тезами не випускав на ринок, скільки б ти в телеграмах не описував про те, що эти граждане, они же не читают законы, и вообще зачем выходить на мітинги, зараз аплодисментів уже не буде. Скільки студентів кешбеком не годуй, слава Богу, ці люди вже навчилися читати інформацію, розбиратися у законодавстві, і якщо щось зелені депутати творять якусь діч, то вони одразу розуміють, що так тривати не можна.
Тому висновок такий: на грамотно організовані мітинги з дотриманням українського законодавства воєнного часу виходити варто і можна. Кричати геть в спину Мар'яні Безуглій теж можна. Писати за спиною на картонках Мар'яні Безуглій про те, куди вона має піти і що це за людина, це взагалі круто. Я вважаю, що та світлина, яка от була на тому мітингу, це світлина року. І насправді вона дуже добре показує, як в нас в країні закаляється нова сталь, тобто нове покоління українських громадян. І слава тобі Боже, що такі мітинги показують, що у нас є відповідальні громадяни, а не якісь там, знаєте, абсоси, які просто сидять на аккаунті Анни Алхім, вирощують себе як какую разницю і бидло, якому потім в перспективі абсолютно буде одинаково, який паспорт у нього буде в кишені, український чи можна там десь на ничку взяти російський. Тому вітаємо мітинги, вітаємо поведінку українців молодих на цьому мітингу і спробувала вам проаналізувати, що це було, чому Безугла якраз таки пішла і намагалася змістити увагу із цивільних питань, дуже важливих, стосовно корупції української влади, на військові. Причому ці військові питання якраз і має вирішувати безпосередньо Зеленський і його команда. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва.